Привіт всім любителям блокчейн технологій. Сьогодні я хочу вам розказати про такий дуже цікавий варіант використання технології Zero-Knowledge, тобто технології нульового розголошення, зокрема в категорії створення ігор, тобто ZK Gaming. Отже, як ми всі знаємо, ця категорія створення ігор потребує такого значного вдосконалення, адже всім вже приїлися оці звичні ігри. І я думаю, що власне ця технологія Zero-Knowledge значно вдосконалить сучасні ігри. Отже, який же ж приклад використання? Наприклад, уявіть, що є звичайний сюжет гри, є персонаж, за якого ви граєте, і, зокрема, йому треба пройти певний якийсь свій етап в грі, тобто здобути певний досвід. В цій грі він може знаходити певні артефакти, знайомитись з певними людьми, здобувати якусь інформацію. Отже, уявіть, ви знайшли артефакт, для того, щоб вам його розшифрувати, вам потрібна якась інформація. Для того, щоб знайти цю інформацію, ви повинні знайти там певного персонажа, довідатися в нього ту інформацію. В свою чергу, той персонаж може запросити за допомогою технології нульового розголошення якусь певну інформацію про вас, яку ви вже повинні здобути вже попередньо. І вам, ну, повинні цю інформацію підтвердити. Тобто той персонаж запитує цю інформацію з допомогою цієї технології і йому підтверджує, що ви вже там здобули певний досвід, ви вже знаєте ту інформацію, і йому надається такий би, ну, галочка ставиться, що ви вже готові до того, щоб отримати інформацію. В свою чергу ви здобуваєте цю інформацію. За допомогою цієї інформації ви можете розшифрувати артефакт і отримати певну якусь там певний скіл чи певну якусь інформацію для того, щоб продовжувати рухатися далі. Таким чином ви можете задіяти технологію доказу з нульовим розголошенням. Про себе ви не видаєте ніяку інформацію, тільки підтверджуєте вже наявні факти. Отже, таким чином я бачу розвиток технології нульового розголошення в ZK Gaming. Думаю, що вам це було корисно, і думаю, що ця технологія здобуде дійсно хорошого успіху в даній категорії створення ігор.